Це ранок вдома, друзі. Ми не маємо вибору, крім як продовжити наш етер на кухні.
Тому ходімо до Чаби. Я впевнена, що він підготував для нас щось цікаве.
Доброго ранку!
Привіт.
Привіт, Ірина.
Привіт, дорогенький.
Вже у нас тут сьогодні царство грибів.
Да. Да.
Вітаю тебе, головний мухомор.
Така стільки грибів, ого-го.
<laughs> Печериці, так.
І
Ти, головне, печериці.
що ми приготуємо?
Я бачу, гливи є.
Сьогодні приготуємо пиріг з грибів.
З грибів?
Тепер перераховуй.
Печериці, гливи. А то що таке?
А це,
Шотаки? Ні?
Це щось японське чи китайське?
не повіриш, це японські гриби, восточні гриби шитаки, які ростуть у нас в Борисполі.
Шотаки?
От вирощують.
Бориспільські шотаки.
А інші інгредієнти дивись на екран.
Для приготування грибного пирога знадобиться гриби гливи 400 грамів, гриби печериці 300 грамів, гриби шаїтаки 300 грамів, цибуля порей 1 штука, масло вершкове 60 грамів, тісто листкове 1 упаковка, яйця курячі 3 штуки, часник 2 зубчики, кунжутне насіння, чебрець.
Отже,
Чабік, ну моя робота <laughs> зрозуміла, так?
Ірина, ну <laughs> ти знаєш, коли ти от качалку ти бачиш, ти вже знаєш, що робити.
Так, знаю.
Ну так, да, треба вимостити, да?
Угу.
Чаба, на тобі гриби, я так розумію, на мені цибуля.
Ні, не тільки на мені гриби, на гриби ти теж будеш гребсти.
На тобі.
Дивись, треба нарізати.
А можемо так робити, якщо тобі не подобається той чи інший продукт, ти його не готуєш?
Що? А чого?
Ну, мені здається, це логічно.
Та й любий продукт можна приготувати.
Смачно.
Ти просто не вмієш, так.
Смачно, да.
Ну, я просто рівно ставлюся до грибів.
Да, ну а як? От нарізаємо.
От якби це був стейк,
І говорять, у вас тут японські гриби, які прекрасно ростуть вже у
я так
У нас.
нас.
розумію, що нам треба багато і цибулі буде. На таку кількість грибів.
Багато. Ну, от це наріж. Будемо смажити на двох сковорідках, щоб було скоріше. Добре?
Добре. А цибулю мені в одну скидати?
Ну, поки що можеш в одну, потім все одно ми змішаємо.
Об'єднаємо, добре. Ну, я тоді тут буду.
Добре?
Чабік, а ми зробимо закритий пиріг чи відкритий?
Закритий, да.
Добре.
Хочеться робити закритий.
Добре, почула тебе.
Я тоді закидаю, давай мені.
Давай, Костік, давай. Закидуй. Нехай смажиться. І от сюди теж дивись. Давай.
Давай одразу. Угу.
Давай одразу. І будемо одразу закидати. Давай. Давай, можеш брати ніж і різати далі.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Згорить цибуля, Чаба.
Нехай припускається.
Я бачу, що згорить цибуля.
Не схоріть.
Згорить. Я відчуваю.
Дивись, вже горить.
Так ти можеш додати, от так різати і зразу додавати. Нічого страшного не буде.
А, не.
Да. Одночасно ти можеш щось робити? От розмовляти, мішати, а потім ще різати.
Важко. Якийсь з цих процесів буде, ну, йому буде кепсько.
Що-що?
Він
Я тебе не
Торба буде, Чаба.
розумієш, він робить щось одне, він щось одне робить.
зрозумів.
Чаба, якісно я можу робити щось одне.
Якість не можеш робити тільки одне, а не може бути.
Якісно. Тільки одне. Може.
Ти ж такий талановитий, що.
Демонструю. Це аж ніяк не пов'язано з тим, що я.
Що? Що, чим пов'язано?
Розумієш, Чабік, на цьому його талант закінчується.
Я однозадачний.
Та не може бути.
Ти не багатозадачний?
Небагато. Я чоловік.
А коли ти в кіно знімаєшся, ти ж можеш одночасно зробити і то, і то, ні?
Класичний. Ну, що я там граю просто і все. Наприклад.
Ну, розмовляти, іти, потім когось поцілювати.
Ні, ну це я можу розмовляти.
А, ти завжди плохишов граєш.
Це я можу
Він не вміє робити складні задачі, розумієш?
розмовляти.
Плохіші не цілюються, да?
Ой. Чому тебе цікавить саме
Да?
А чого ти, до речі, а чого завжди тебе вибирають, що це?
цей аспект?
Ти ж такий гарний хлопчик, характер у тебе нормальний. А чого?
Чаба, я не знаю, це треба запитувати не у мене, а у продюсерів та режисерів. Мабуть, мармиза така.
<laughs> Мармиза, що це означає?
Обличчя.
А, угу, хорошо.
А. Угу.
<laughs> У тебя мармиза, да?
Мабуть, таке обличчя вони дивляться і кажуть, ну все, ну цей героєм не може бути. Ну бач, який в мене профіль виразний, який ніс.
Не, ну у тебя не здам.
Ну, який герой? Тільки якась падлюка якась або якась скотиняка.
А ти допомагати будеш мені? Или ти просто...
Ну, я тебе розважаю.
Та не можеш не розважати, мені, я не сумую. Ну так, да. Як попало.
А я <laughs> по-іншому.
<laughs> Як попало. Да. А ти любиш грибний пиріг?
Ні.
Ти що?
Не готуй його для нього, готуй для мене, Чабік.
Ну нічого, тут у нас хлопці з'їдять.
Та з'їдять, звісно.
Я думала, знаєш, що ти йому скажеш?
То що?
Нічого, полюбиш.
<laughs> Полюбиш. Хіба можеш, мусиш, да?
Як тебе не любити?
Так. Ти не хочеш? Нічого. Змусимо тебе любити.
Пиріг мій.
Да.
Дякую, друзі. Дякую, дякую вам.
Да, можна нарізати як хочеш.
Костя, ну ти ж розумієш, що все ми любляче робимо.
Що за аромат такий?
Що, шитаки.
Аромат такий смачний. Це гриби.
Шитаки. А ти, може, жариш уже лопаточку?
Ні, ну такий аромат якийсь.
Буде
Можливо,
Костя, я тобі розкажу
дуже.
це шитаки, я не знаю.
секрет, це гриби.
Це гриби.
Ну, це восточні гриби шитаки.
Я ж відчуваю такий специфічний аромат.
А тобі не подобається цей
Який оцю
Ну,
запах?
дистанцію до любові.
Не подобається?
А?
схід.
Не подобається запах?
Схід — це дуже тонка штука.
Грибів не подобається?
Ні, ну подобається. Я обожнюю збирати гриби.
Серйозно? Я терпіти не можу збирати гриби.
Обожнюю збирати гриби. А от їсти ні, взагалі.
А люблю їсти.
Чого? А ти коли останній час збирав грибів?
Я збирала ще до війни.
Ну, років 20 тому.
Ну да, зараз в лес ходити не можна, да?
Зараз так можна назбирати, що потім тебе будуть збирати.
Ну давай посолимо.
Розумієш, Чаба?
Що-що? Що ти сказав?
Я повторю цей жарт. Зараз так можна ходити позбирати грибів, що потім тебе будуть збирати. То не можна.
Ага. <laughs>
Не можна.
Чорний гумор.
Ну, нічого, серий. Костік дуже дотепний. Да?
Дякую.
Дотепний?
Дякую.
Хі-ха-ха, да.
Хі-хі-хі-хі. <laughs> Чорний перець.
Чорний. Часник.
Чесник зараз будемо вичавлювати.
Давай.
Ірина, у тебе ще там масло осталось?
Трошки є. Тобі дати?
Трошки є? А ну давай сюди.
Давай.
От сюди, Костік, вимаж його сюди.
На.
Давай.
Нехай буде трошки.
Там. Ти мене зрозумів.
Угу.
Да. Давай. Будемо вичавлювати сюди чесник. От Ліліані Іванівни немає, так що можемо його це відкрите робити.
Ну так перцю гатио багато.
Да? Відкрито робити.
Так. Взагалі.
Тому що коли є Ліля, ми це зробимо так.
Тишком-нишком.
Тишком нишком? Угу. Ну, давай так.
Тишком-нишком.
Тишком і нишком.
Підпільно. З підпілля.
Підпілля, підпілля.
З підпілля.
Ну, да. По-лінгвістичному підпілля, да?
Що?
От дивись. Сюди.
Ой, клас, чесничка.
Додаємо чесничка.
І багатенько я бачу, так?
Обожнюю, обожнюю часник, обожнюю просто.
Да.
Це так смачно, особливо, коли він запечений. Ой, це краса
Давай. От гарно
Не жаліємо.
неймовірна.
перемішуй, і треба зачекати, поки от рідина випариться, щоб наш пиріг
Пиріг.
не поплив. Пиріг, пиріг.
Правильно, пиріг.
Ага, пиріг.
Молодець.
Ну, це не так легко, як кажеться, да.
Тім'ян треба?
Здається, здається.
Дається, да.
Чабік, я тобі і так скажу, в тебе прекрасні успіхи в українській.
Та, молодець.
Да?
Треба його обскубати, да?
Ну, от тим'ян от так, навпаки, от береш і тянеш, да, вниз.
Та-та-та-та-та-та.
От так. І все.
Зараз все натягну і розтягну.
Натяни.
Що ви, хлопчики-горобчики, я вже все.
Да.
А ти що? А, ти вже зробила?
От.
Ще багато вам?
Трошки треба зачекати, да.
Трошки почекати? Добре, я поки яйце збиваю.
Да. А да, поки що може збити яйце,
Добре.
а ми посмажимо.
Може, ага.
От дивись, зайва рідина випарилась.
Так. Так.
От перегружаємо от сюди.
Перекладаємо туди.
Так, давай тобі на тобі яйка.
Давай ти.
Так, а що мені яйця треба додавати вам туди чи не треба?
Да. Да, треба додавати.
Одне чи два?
От дві, от так. От збивай туди.
Давай. Давай. Отут збитий туди залити?
Ні, от там
Прям туди.
А, просто.
аж туди збивай і.
А воно не звернеться?
Ні, зразу будемо перемішувати.
Перемішуй одразу.
Перемішувати будемо. Не будемо.
Ні, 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 хто його знає.
Костя.
От вона повинна бути от така трошки мокра. Коли вона буде
Правильно, правильно. Ні, з яйцем воно ж
Тобто ми
запікатися, вона буде
в'язкість. В'язкість, воно
випаровували.
триматися, да.
поєднує.
Ага. Ага.
Все, Ірина, ти готова?
Та ми готові, Чаба, ми взагалі готові. Давай сюди.
Да, давай.
Бери.
Опа. Швиденько.
Швидесенько.
Так, давай.
Дивись. От наша начинка.
Оп. Є.
Костя, нас збивай.
На вигляд не дуже,
Все
Чого?
але.
прекрасно, дуже-дуже.
Дуже.
Ну, це як на поціновувача грибів.
Давай, розрівнюй.
От, дивись.
Все.
Вот, давай, закривай. Ірину. Вот так. А у тебя это хорошо получается. Калампуция.
Ну, це я дійсно можу робити.
Ты в этом шаришь в это дело.
Трішки розбираюся, так?
Давай трошечки. Треба його.
Ой, друзі, скільки вас там ще чекати? Так хочеться вже пирога з грибами скуштувати.
Скуштуєш.
Скільки там ще часу? Що ви там вошкаєтесь, га?
Треба його закрити.
Закриваємо пиріг.
Ну, це ж просто робиться.
Ось.
Давайте. Ще кунжутом давайте
Давай.
Виделку взяв, Костя, виделку взяв.
помажемо. Ще кунжутом давайте помажемо.
Не помажемо, а посипемо.
Костя,
Помажемо.
На, штрикай.
виделочку бери.
Мазалка.
Ти штрикайло, а я буду посипати. Ти, Чаба, штрикайло, а я Костя посипайло.
Посипайло.
<laughs> Класс.
Ну, давай.
<laughs> Ты слышишь, ну, действительно, лингвист еще, лінгвіні.
О, такий ще лінгвіня, що пошукати треба.
Це точно.
Да, і білим теж.
І білий вообще зараз насиплю, що хай його качка.
Що?
Ну так вийшло.
Ну що, іди, Костік, якщо та там уже рядом, поруч, давай, відправляйте.
Ну це буде смачно.
Давай ми нагадуємо рецепт.
Рецепт нагадую.
Та зачекай.
Що, зачекаємо Ірину?
Зараз. Рецепт.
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 Рецепт грибного пирога. Поріжте цибулю порей і підсмажте її на пательні. Покладіть нарізані гриби та обсмажте разом із цибулею. Посоліть, поперчіть, додайте чебрець. Зніміть гриби з вогню, додайте яйця і розмішайте. Зробіть начинку. Далі слід розкачане тісто покласти у форму, а на нього начинку. Накрити пиріг тістом, намастити яйцем і посипати кунжутом. Випікайте страву у духовці за температури 180 градусів.
Ти відчуваєш?
Ну що, пішли за грибами?
Ти відчуваєш?
Аромати лісу.
Аромата лісу.
Лісу, ліс.
Вологості.
І не О, дивись.
І все таке.
Грибів.
А ну давай.
Який пиріг і піднявся.
О, Боже, який він красивий.
Але він повинен відпочити.
Дуже-дуже гарячий.
Ну, хоча б 10-15 хвилин.
Ой, Чабо.
Друзі, ми бажаємо смачного всім, хто снідає. Ранок вдома триває.
І зараз дізнаємось, як взимку уникнути дефіциту сонячного вітаміну.